Всім привіт! Ви на каналі Fanta_Games, і це продовження відео про новорічне село в Minecraft. Це вже п'ята частина, якщо я не помиляюся. Так що, якщо ви не бачили першу, другу, третю і четверту частину, то рекомендую вам зайти на мій канал і подивитися. Ну якщо ви все-таки дивилися ці частини, то, можливо, ви думали, що у цій п'ятій частині, як я говорив, ми будемо прикрашати з вами ялинку. Але я вирішив, що сьогодні я ще вам покажу обновки в моєму новорічному селі, а уже в наступній частині ми точно з вами будемо прикрашати ялинку, яку знаходиться ось ззаді мене. Так що сядайте позручніше, беріть чай, печиво, різні смаколики. Ну що, бажаю вам приємного перегляду, ну а ми починаємо. Так, друзі, як ви могли бачити, ну, хто дивився ці частини, в селі тут немає, коротше, обновок. Обновки у нас появилися в моєму готелі. Так що зараз я вам, в принципі, покажу. Коротше, у четвертій частині про новорічне село була ось ця кімната пуста і ще була кімната пуста на другому поверсі. І я у вас питав, що можна у цих кімнатах побудувати? Типу, хто не бачив, ось тут ванна кімната, ось там кухня, тут, в принципі, склад, е, сходи на другий поверх, ну, коротше, якось так. А ось ця кімната була пуста. І я не міг придумати, що там можна побудувати в тій кімнаті. Та як на другому поверсі є дві кімнати. Моя кімната і кімната мого брата. Ну, я вам потім покажу вам ще раз. Я, коротше, подумав, та як це готель, тут повинно бути декілька кімнат, бо це готель, так що можете приїжджати до нас в село, і, в принципі, ось ця кімната буде ваша. Коротше, ось так вона виглядає. Кімнату я цю робив сам, в принципі, тут, можливо, пусто. Просто стіл, ліжко, ну і, коротше, якось так. І такий ось килим. І ще тут, в принципі, книжні полки, можна тут все зачаровувати, наковальня, ну, коротше, якось так. Можете оцінити кімнату в коментах від одного до десяти. Так, ну що, піднімаємося на другий поверх. Ось тут у нас, хто не бачив, скажу вам ще раз. Ой. Тут у нас типу склад. І, як я вже говорив, сходи на другий поверх. Ось, ось так виглядає склад. Далі, ось тут ми, це, я не знаю, як це типу називається. Ну, коротше, ось тут ми е, постелили червоний килим. Ось тут моя кімната, хто не бачив. Тут, в принципі, ще, як я вже говорив, тим, хто не бачив, покажу сюди, є сходи на третій поверх. Тут можна подивитися, коротше, на село, але я це показував у минулих частинах. Коротше, Так, почекайте. Ну, ще цю кімнату вам покажу тим, хто не бачив. Ось так. Це кімната мого брата. Ось так вона виглядає. Коротше, тут в цій кімнаті також було пусто. І, коротше, мені один підписник написав, що та як на другому поверсі велика кімната, можна побудувати тут кінотеатр. І, коротше, ось так. Ну, це, коротше, розказую. Я згадав, як я грав у одному, получається, світі з друзями в Minecraft. І, коротше, ми там робили один будинок, і я побудував ось такий, ось таку ось кімнату з таким телеком великим, з такими, це типу колонки, якщо ви не зрозуміли. Ось так вони виглядають. Ну, я, коротше, подумав, що краще зробити, ну, типу, такий великий телек. Ну, це як схоже на кінотеатр, з колонками, коротше, диванчик можна посидіти, подивитися якесь кіно, серіал. Ну, коротше, якось так. Ну, якщо, так що, якщо ти дивишся це відео, то дякую тобі за ідею, тому що якби ти не написав цю ідею, то б я, мабуть, досі думав, що можна побудувати в цій кімнаті. Ну, коротше, навіть якщо ви десь бачили на Ютубі е, такий ось телек, до речі, дивіться. Оп, все, можна дивитися, я телека включив. Коротше, як, <laughs> якщо ви на Ютубі бачили е, такий телек, то не думайте, що я його вкрав. Тому що я не дивився на Ютубі, чи є такі телеки, чи хтось будував такі телеки в Minecraft, чи ні, чи є в когось такі колонки. Я не знаю, я просто згадав, що я таке будував, чи не я. Ну, коротше, я не пам'ятаю вже. Ну, це просто було дуже давно. Я згадав і ось так ось повторив. Так що можете оцінити, типу, кіно, кінотеатр чи що. Ну, коротше, можете оцінити цю кімнату від одного до десяти в коментах. Ну що, друзі, в принципі, всі обновки я вам показав. З готелем у нас уже, в принципі, все. Вже ми тут все обустроїли, все побудували. Залишилось тільки прикрасити ялинку в нашому селі. І також можете написати в коментах, що у самому... Ой, трошки пролагуємо. Що можна у самому селі, в принципі, ще додати або побудувати. О, у нас пішов сніг. Дивіться, як, як тут гарно. Ну, коротше, на цьому відос будемо завершувати. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, то обов'язково ставте лайки, підписуйтеся на мій канал, підписуйтеся обов'язково ще на мій телеграм-канал, ссылочка буде в описі. Ну що, всім пока-пока!